Друзі, всім привіт! Знаходимося ми знову на річці Уж, недалеко від Царського села. Приїхав сьогодні з Богданом. Перед цим я знімав дощ, брало непогано. В принципі, зараз по річці Уж карась клює слабо. Оце в цих місцях він трохи почав брати. Ну, теж уже попали не на кльов, а на його спад. Буквально з ходу я падаю. Тут такі плавні просто, нема де стати нормально. Сходу замісив прикормку від флагмана Карасіо Тенч, а вона таким медом віддає. Той раз я також її замісив, риба приплила на точку. Замісив і хай собі настаюється. Ось так вона виглядає. Такого вона кольору. Класна прикормка. Сіли з Богданом в ліліях. Це єдине місце, яке нам вдалося знайти більш-менш, щоб були поруч лілії і якісь плавні. Тому що хлопці сиділи на скалах, кажуть, ну, слабенько, весь день сидять, такі там карасиків, по 4-5 карасиків, і на цьому все закінчилось. Надіємося, що буде вечірній кльов. Тому зараз швиденько розматуємо наші вудки. У нас буде дві махових і одна легендарна болонська вудка, на яку я тоді ловив. І починаємо нашу риболовлю. Глибина у нас тут, каже Бодя, непогана. Десь метра півтора, метр 70. Ну, у нас, по суті, тут йде русло. І перед нами стоять такі лілії. Я дивлюсь, так у ліліях булечки все-таки є. То зараз відміряємо глибину. Закидаємо спочатку свою пікінерську 6-метровку. Я закидаю. Подивимось, що там по глибині. Ну, я думаю, глибина буде непогана в цих місцях. Я тут уже все повибивав, настроїв. Побачимо зараз, що воно тут буде. Мені самому цікаво, чи побачимо сьогодні якийсь тут кльов, чи не побачимо. Ну, навіть 6-метровка не достає до лілії. Ну що, у нас є ще королівська болонська. Друзі, глибина десь приблизно метр 80, я так дивлюсь. Ну нічого, це хороша глибина.
Повинно клювати, по ідеї. Бо зараз, ну, в самому міляку я не знаю, не скажу, чи клює так хорошо. У мене то не клювало перед цим. Так, по насадкам. Один опариш буде. Гачочок у нас Owner 12. І на кінчик ми обов'язково, ну, надінемо хробака. Такого. Я не скажу, що треба такого прям жирного ставити. Такого середненького поставимо. І закинемо зразу. На пучок. На пучок брало перед цим найкраще. Білим хробак. Точніше, опариш приваблює, я так поняв, а вже на хробака воно в основному клює, бо на чистого опариша то кльова я не бачу. Ну, бачу, лілії ходять, в ліліях риба є. Вроді би тут ніхто так особо не ловив, бо я бачу тут майже таке, ну, піщане дно, це вже хорошо. Того, що тут не вибиті трава, не затопкане нічого, тут свіже місце. На свіжих місцях люблю більше ловити, чим на заловлених. Даже по карасю я помічав, що свіже місце працює чомусь краще. Так, трошки повиломуємо, щоб наша жилка не чіплялася за траву. І я думаю, вудочку закину туди так на лілій, на край. Буде цікаво. Цікаво, чи буде сьогодні брати на мою королівську болонську удочку. Тоді в неї взагалі просто мерва робилась.
Ти коробки?
Да, в синій коробці там.
Грузим. Ти ж я взяв перву удочку, твою удочку, наверное, на легку снасть. Там такі крючки маленькі стоять.
Бо я так дивлюсь, друзі, то на чистому бульки виходять. Оце ми зараз хочемо закинути на бровку цю утку. Тоже ставимо на пучок, не будемо нічого зараз ісполнять. Хробачок і опариш буде. Так, як було <clears throat> перед цим. Я думаю, клювати повинно щось. Кажуть, сьогодні не клює чогось. Погано, кажуть, клює. Мені кажеться, залежить це від місця. Яке буде місце, там і наловиш. Я знаю точно, що на камнях вообще кльова нет. Абсолютно.
Може, друзі, якийсь дощ знявся. Не встигли приїхати. Якась така хмара над нами, непонятна, з чого вона капає. А це роблю ось третю вудку. Це буде махова. Буду десь під берег закидати в товщі води, старатися таким способом зловити карася. Бо я думаю, він в цій траві, так от, де обривістий берег, він повинен стояти. Підкормимо там і постараємось його впіймати. Подивимось, чи буде по дну брати, чи поверху. Завжди, як нічого не клює по дну, то я стараюсь одну вудочку перероблювати або вже робити монтаж наперед, щоб було в товщі води. Така тактика була, кстати, теж працює непогано. Закормимося зразу, я думаю. Місце свіже. Нікого тут не було. Таким медом. О, Бодя вже біжить. Була покльовка, да? Я бачу, що... Що?
На сома похоже.
Ні, вон тут сам ти не клює. Тут тільки карась клює. І щось на цю клюнуло. Два рази подзібило, де відкинуло. Ну, такі покльовки сьогодні, бачите, не різкі, як. Даже в дощ тоді лучше клювало, чим зараз. Поки що так. Друзі, приїхали, короче, до Ігора, бо на царському селі нічого не клювало. Ну, дивлюсь, такі бульки тут. Крупняк риє. Ну тут берег такий дебільний, тут може Боді примоститися. Тут хороше, кстати, місто. В тому році тут починав знімати, тут класно клювало. Я тут навряд ли штативом з камерою буду сидіти. Я то пойду туди, де мотик стоїть там дальше, де я весною ловив. Тому що, друзі, у нас не було цього, даже натяку на те, щоб...
Ну а що робити? Все.
Ти тут будеш, да?
А?
Я пішов туди, короче.
Прикормку я приду возьму.
Прийдеш, візьмеш. У мене там кульку даже зроблена є.
Тут зацеп, я бачу корти дерево, да?
Ну тут нормально клювало в тому году, тут і що робилося? Кипіла вода таки.
Да, ті удочки зараз у лілії.
В лілії тут би должна бути мерва.
Ні, я з камерою тут не буду стояти.
О, да ось у мене берег якраз сидить вон.
Боже, як цар Леонід. А я, друзі, піду там, де я весною ловив. Тут мотик стоїть. Вроді би зараз таке, що як дощ буде, накриє. У нас ще залишається 2 години лову, може 3. Посидіти на карася. Тому що там на царському селі сьогодні весь город ловить. Взагалі нічого. Пройшовся по березі, навіть трохи люди мене впізнавали, дивлюсь, там 2 карасика, там 3, там 1. Тобто, ну, це сльози, це не кльов, це сльози. Тому вирішили приїхати, поки у нас ще є час, зробити такий, знаєте, ход конем. Я приїхав до сюди, хочу сісти, де я тоді з Вітьком ловив сидів весною. Я думаю, тут давно ніхто не ловив на цих місцях на удочки. То прикормитись, може, і буде смисл. Я так дивлюсь, то багато цієї верховодки тут ганяє. Плотва, бачу, є. Щось і поверху хороше ганяє, може і карась даже. Зараз мошки почали падати, то може бути, що хочеш. Тяжко сказати по сплеску, що там ганяє. Но риба тут точно є. Бачка, це десь короп кілограм 10. Пауком зловили бо все що. Десь накрили тут під берегом.
Ти ніхуя себе змістив клас.
Да, приклювала. Забирай ту прикормку на. Тут якраз тобі на раз прикормиться.
Буде клювати, я туди дальше пойду. Скажеш, якщо буде клювати, то мене взагалі не.
Да жди сиди, тебе то хороше місце. А ось уже була і перша покльовка. Не встиг навіть підсічку зробити. Уже поплавок пішов на середину. Похоже на покльовку плотви. Під лілією на ліву удочку покльовочка. Може бути карась, може бути його покльовка. Так впевнено клюнуло, але не засікнулося. Та може бути, що хочеш, тут не вгадаєш.
Радує, що вже зразу покльовка. Це хороший, кстати, признак завжди, як оце зразу покльовка, коли прийшов на точку. Не завжди це просто круто. Там уже у нас... Що це тут таке? У нас... А, щас зачепився. Сміття почало ще, кстати, в придачу пливсти. Видно, часом ще не воду почали скидати у бардах на плотині. От вже така течія сильно піднялася. Це для такої пори, коли нема води, то це достатньо таки рідко така історія. То це то... Ну, блін, перша покльовка є, це хорошо. Це дуже хорошо, що вона є. Зараз спробуємо ще чуть ближче закинути. На каміння. Там, кстати, куди я кидаю цю вудку, там каміння йде. Весною там непогано брав карась. Зразу, причому сходу на мотиля лупив як дурний. Дно чисте, я так піднімаю хробаки, то дно теж чисте, непогане дно. Скільки риби, друзі, бачите, все в бульках просто. Річка оживає на вечір. Білої риби просто вагон можна наловити. <laughs> На ловлю проводку. Карася теж тут багато. Но плотви тут така краснопірки, верховодки просто... Я не знаю, можна танкер заповнити і вивезти. Що ти, батя, покльовку бачив чи ні?
От і мене яка лежить. Не упади.
Царська плотвіна.
Да, тепло. А ти що, бачиш покльовку?
Одна покльовка була і все.
У мене такі покльовки є.
Карася якогось, наверное. У мене взагалі нема покльовок.
У мене на ту покльовка. Ну це тільки що я зловив.
А карась що, ні?
Щось вообще, бляха, може через цю хмару.
Он, мені кажется, взагалі не клює вже.
Карась?
Угу.
Може, просто я тут нема.
Да. Хватай тут то карася такі є, стоять.
Поверху там така плотва стоїть мене. Щоб я закидав ту удочку поверху. Таку плотку наловив.
Він просто перестав клювати. Видно, не роститься, через що не хоче брати.
Може, які плоти. Я думав, головень спочатку.
Но це на плоту просто треба їхати і все. Нормальна плота для цих країв, це легенда.
Що робити? Сидимо ще?
Що?
Сидимо ще чи що робити?
Ну, сидим, конечно.
Зараз, може, після тої хмари буде мерло. Може. А що це таке?
Нарешті, друзі, я його дочекався, цього карася. Тому що кльов такий, похожий на журбу, але, блін, третя покльовка на дальнобой не встиг записати, але все-таки, бачите, зловив карася. Може, він тільки ось на вечір почав брати, коли сонце почало виходити. О, друзі, клювать почало, поняли? Сонце вийшло. О, гадость. Карась почав просто ловитись. На вечірню зорку, як кажуть. Може, й там почав би на царському селі клювати. Бодя щось там ловить, що він накидав мені в моє легендарне відро. Бачите, що клює? Цей вонючий сом. Що це він тут ще злив? О, оце царська красноперка. А в мене карасик такий. На ладоньку. Надежда є, що ми щось сьогодні зловимо. Скільки нас часов, мені цікаво. Що це воно почало клювати? Ну, може, таке передвечірнє. Пол восьмого. Понятно, наше є час може половити. Може, зараз щось почне. Давайте будемо заряджати удочку, ставити камеру, бо я її трохи зняв, бо дощ ішов. Може, щось зловимо. Да, друзі, сьогодні трошки, звісно, тяжко з карасем. Але бачите, клює. Мені кажеться, знаєте, оце як він буває погано клює вообще в день, то він може клювати просто після заходу сонця хорошо. Таке у нас було на нічних рибалках. Теж приїжджаємо з 4 часов до вечора, навіть покльовки не бачили. А потім як оце стемніє, там або темніть починає, або сонце там уже починає заходити. А він вдруг тут починає, знаєте, там таку жесточайшу роздачу робити. Таке на річці уж теж буває. Ну, хоч щось. Хоч щось, що це там з тим черв'яком. Такий питон такого поставимо їм. Ну, теж карась невеликий, звісно. Хотілося б такого одного зловити на кіло, да й поїхати домой. Королевського. Але нічого. Клюнув на камнях. Цей то на камнях. Там не одна покльовка, кстати, була. Там весною саме лучше брала на тих камнях. Хай стоїть так, опа. Друзі, щось хороше висить. Удочка дугелу. Дивіться, який йорш клюнув, йо-моє. Я таких йоршов не бачив вже давно. Друзі, це якийсь ночний йорш виплив на охоту. Дивіться, який жирний впитаний. Карасів мене менше недавно клювали, чим цей йорш. Я думав, щось таке прям, ну, солідно клюнув, думав, карась хороший. Грішить почав на соміка цього канального. А це імперський йорш. Ночний воїн клюнув. Нічого, теж заберемо, бо водяні коти його з'їдять. Якийсь бешений клюнув, дивіться, який йорш. <laughs> Я зимою такий мало ловив. Капець. От думаю, що воно там таке клює.
Ну я здивований, тут ірші, в принципі, рідко клювали коли. Брали колись, але рідко. Та ще й такі. Це якийсь вообще, ну. Такий, ну, живе тут, мабуть, давно вже він в цих камнях. Тут камні просто йдуть. Піщане дно, кстати, хороше дно. Це може по цій причині він тут і стоїть. Там йдуть такі лілії у мене. Оце, блін, чогось останнім часом взагалі під ліліями найкраще клює карась. Ну, не тільки карась, а й будь-яка риба. Там вже чимало було покльовок під тими ліліями. Там саме бровка йде. Ну, помітив, що останнім часом непогано на бровці саме клює чогось риба. Такі, друзі, покльовки, знаєте, як чекаєш таку прям на 100%, як ото має бути, то кидає. А це тільки починає так інтенсивно теліпати хробака, надо тянуть, моя особиста думка. Бо якщо чекаєш, то, блін, кидає чогось. Я не знаю, що це такий кльов. Хоча це клює карась. О, стало наконец-то. Вже перестало просто. Да, такі якісь такі полоси.
Полоси такі є. Карпові.
Може й сом не підіймається.
Там його і клював.
Це, друзі, наш такий мега улов. Це Бодя забере котам. Твій любимий сом. А це ми випустимо. І пливе.
Саме викидай, то коти вмруть.
Нічого за мене буде.
Там крючок.
Крючок?
Да. А в животі. Ще коти з'їдять.
Як там крючок?
Ну, в животі ж повністю заглотив. Що я буду, блін, зараз я розрізати?
Та я собі його заберу, я потім його заморожу, да і все.
Забери. Хоч там, черствий хліб, да, така погода.
Ну ось, друзі, в принципі, закінчення нашої рибалки. Оце воно 20 хвилин поклювало. Здалося мені зловити пару якихось рибьох. І на цьому, в принципі, все.
Поклювало, поклювало, бо в нас почалась мушка оце летать по воді і активізувалась будь-яка риба. Місцями бачив і гарні екземпляри. Все, затихло. Ще якийсь ось дощ почався, зараз ми складаємось. І, в принципі, і їдемо, а те я заберу котам. Красноперка, йорш і того сома треба забрати. Вонючого. Тому, друзі, ось така у нас була сьогодні риболовля, пригоди. Наступні рази, я думаю, це може буде плотва, якийсь лящ, може пойду на ночну. І планую поїхати на линка, тому що карась поки що на річці Уж не клює. Клює або рано вранці, і на цьому все. Нема такого, що він тут в обід клює, ввечері клює, ну і так далі. Тому всім до зустрічі.